Чернігів серед лідерів в Україні за витратами на безпеку та оборону. Комітет виборців України оприлюднив рейтинг обласних центрів за обсягом коштів, спрямованих на ці потреби у дві тисячі двадцять четвертому році. Результати аналізу представили у вигляді рейтингу і опублікували на своїй фейсбук-сторінці. Чернігів на сьомій позиції. Торік Чернігівська міська рада на сектор безпеки та оборони спрямувала майже чотириста шістдесят три мільйони гривень. Це десять і шість десятих відсотка усіх видатків. Попри обмежені можливості бюджету і умови ведення бізнесу в прикордонному з двома країнами-агресорками регіоні. Ці кошти включають фінансову і матеріальну підтримку Збройних сил України та підрозділів тероборони, закупівлю техніки, обладнання, яке протягом дві тисячі двадцять четвертого року від імені громади системно передавали підшефним військовим частинам та формуванням. Бути міцним плечем для Збройних сил України – пріоритет для Чернігова. На цьому тоді неодноразово наголошував виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако.
Ту кількість допомоги, що заходить від наших побратимів, а конкретно від Чернігівської громади, це дуже великий внесок.
Я переконаний, що сьогодні всі на своїх місцях мають робити все, щоб наблизити перемогу. Чернігів робить все, що від нас залежить, в межах можливості нашої громади. А побажання тільки одне, щоб хлопці всі поверталися до рідного міста живими, неушкодженими і з перемогою.
Дякую.
Така підтримка громади, яку ми бачимо, і, і машинки, і мавіки, це, це дуже цінно.
Потужна штука, да?
Дуже потужна, вона несе до двох Т М шістдесят два.
Бийте першим.
Дякую вам.
Чернігів підтримував як тих, хто на фронті, так і тих, хто потребує допомоги після повернення. У межах програми соціального захисту військових понад сто тридцять сім мільйонів гривень спрямували на лікування та реабілітацію, понад сімнадцять мільйонів на підтримку родин загиблих, ще понад п'ятнадцять мільйонів на одноразові виплати мобілізованим. Окремий напрям – будівництво та посилення фортифікаційних споруд коштом територіальної громади.
Громада Чернігова спрямувала кошти, в цьому році це п'ятдесят мільйонів гривень, на укріплення оборонних споруд, які будувалися у двадцять другому, двадцять третьому році, і побудову таких вогневих позицій на території навколо міста. Я завжди казав, що пріоритет номер один для нас – це захист міста, оборона міста, підтримка військових частин.
Це свідчить про розуміння з боку органів місцевого самоврядування необхідності стабільної і системної підтримки сил безпеки та оборони та загалом обороноздатності країни, зазначають у Комітеті виборців України.